Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Олешки, Херсонська область. Що буде в листопаді і коли буде деокупація Олешки? Місто Олешки. Так, Олешки тримають у страху, як заручники, там щось із людьми. Залякані люди. Це вже завершальний етап. Ворог також лишить вам багато зрадників, які працюють на ворога. За допомогою їхньої допомогою чинявся такий злочин військовий. Були люди, утримувались у полоні. Так, є визволення. Ну, визволення буде таке, що ворог кине, складе зброю і втече. Це прямі дії, це найближчі дні. Це завершилось все. Вам в листопаді має стати, ви, ну, маєте бути деокуповані, і в Олешках будуть знайдені страшні такі події, злочини ворожі, вбитих людей. Так, агресії не буде, вбивств більше не буде, тільки будуть знаходити вбивства окупантів, ті вбивства, які чинили окупанти. Людям, мирним людям стануть відомі ті звірства, які чинили окупанти. Так, вони багато хто не знав, наскільки. Так, і за мирних людей Верховний суд відплатить ворогу, його буде знищено, вбито. За всі злочини вийшла карта Верховного суду над ворогом.
Також будуть складнощі, щоб надійшла вся необхідна допомога, фінансування Олешок. Але ну, воно виправиться, і все одно в людей будуть їжа, гуманітарна допомога і фінансування, все до вас надійде, але буде перешкода, якась водна перешкода, і її виправлять. Виправлять, і доставка до вас прийде. Допомога гуманітарна, будуть видавати людям, щоб люди мали їжу і тепло. І будуть також вибивати цих людей, ще зачищати, бо багато ворог лишив колаборантів, таємних своїх людей. В Олешках ще будуть вибивати і шукати цих людей. Там багато їх, зрадників багато дуже. Так що так, заперечую, вже йде час змін, вже до вас йде деокупація. І такого страху, жаху більше не повториться, заперечую. Заперечую, ворог тікатиме, агресію вже не буде чинити більше. І отримає все за свої злочини. Заперечую. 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 Да надійде вся необхідна допомога. Заперечую. Так. Да здійсняться всі мрії людей про мир. Так, ворога буде вибито, але Олешки знаходяться в дуже важкому стані. В людей немає їжі і грошей. Заперечую. Відкриваю дороги для надходження допомоги. Перекриваю. Де буде абсолютна перемога Збройних сил України і прийде забезпечення людей, мирного населення. Буде так, буде так, буде так.
Так, встановиться мир, буде чисте небо, і буде влада України, і захист мирного населення. І такі будуть ну, дуже сильні військові в Олешки, українські військові. Так, будуть там знаходитись. Це на листопад місяць. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Олешками і більше і вигнати, і закрити дороги для військових Російської Федерації. Да настане якнайшвидше деокупація міста Олешки. І надасться вся необхідна допомога мирним людям. І буде ця деокупація без втрат для мирного населення і без втрат для військових Збройної сили України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на деокупацію без втрат для мирного населення. Та настане мир в Олешках. Так, є така вирогідність, що ворог може чинити, заважати надходженню допомоги до Олешок. Або там будуть замінування, або зірвана якась міст. Але це все здолають. І людям допомога прийде. І це листопад місяць. Так що так, свято в вашому місті. Дякую за увагу.